Кофта флісова Texar. Колір олива. Прекрасний екземпляр з плотного теплого флісу, м'якенького та зручного. Місця для шевронів на обох руках і грудах. Замок, нагрудний глибокий карман, укріплені лікті від витирання, ліпучка на манжеті. Комір стягується шнурком. Кармани знизу, не сильно глибокі. Стяжка на стегнах, для того, щоб сиділо плотно. Зсередини має ось таку фактуру. Дихає. Являється другим слоєм для курток Texar Gore-Tex. До речі, скоро вони в нас будуть. Тобто це одночасно кофта та підклад для куртки, які повністю співпадають по замках і розмірах, які можна використовувати як разом в комплекті, так і окремо. Розміри поки що є.